Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні буде справді незвичне відео для цього каналу, тому що я буду не одна. Познайомтеся, це моя сестра Оля, яка погодилася зі мною обговорити неймовірно красивезний та цікавезний цикл. І сьогодні це буде розмова про «Одного разу розбите серце». І ми одразу будемо обговорювати абсолютно усі три книги. Я можу одразу сказати, що це, це самий красивий цикл у моїй бібліотеці.
Так.
Дивіться на ці неймовірно красиві зрізи, це по-перше. По-друге, ну, дизайн. Це така краса красивезна. Хоча ця зелена, вона дуже відрізняється. Я знаю, що у англомовній версії там також є е, рожева така обкладка.
Рожева версія.
Так, і вона би тут би, може, пасувала би краще, але, по-перше, ця дуже сильно відрізняється по тематиці книги. Дуже. І, по-друге, можливо, можливо, вона була просто дешевша. Це теж може бути такий варіант, бо, наприклад, коли є декілька оформлень книг, то може певне оформлення бути дорожче, чим інакше. Через то могли придбати права саме на цей дизайн. Що просто для видавництва вона буде дешевше.
Можливо.
Хоча мене це трішечки розчарувало.
Але це, ну, блін. Ну тут зовсім інший сюжет, наоборот, добре, що вона іншого кольору.
Може й так, але коли ти ставиш її отако, отако, вона мені, ну, типа, не дуже то який... По-перше, якого чуда тут золоте тиснення?
А, по-друге, <laughs> я замітила твоє біле, зелене, золоте.
А не? Так, ставиш тако, ну тут теж воно дуже кидається в очі, що щось не так. Так, напевно, ну, в мене вже стільки книг, що я не маю можливості ось так прям розставляти кожні книги. І навіть коли ти її ставиш отак, все одно відчуття, що, ну, типу, воно трошки не пляше тут по арці.
Я би більше сказала, це просто для тих людей, хто перфекціоніст. Так як я не перфекціоніст, мені все одно.
Я не можу сказати, що тут справа у перфекціонізмі. Для мене ще також справа тут у тому, що, наприклад, як я, я збираю бібліотеку свою невеличку, я це колекціоную, і я хочу, щоб це виглядало гарно.
Mm.
Але давайте про все по черзі, тому що нам важливий не тільки дизайн, а насамперед сюжет. І обговорити тут є справді багато, тому що історія дуже цікаво розвертається. По-друге, тут Стефані Гарбер дає мені те, що я шукаю у багатьох книгах. Це незнання сюжету. Тоді, коли я не можу вгадати події. Ну, реально, ні в одній книзі ти не можеш вгадати, що буде творитися далі.
Євангеліна Фокс дуже тупить. Все, що я можу додати.
Вона якось була занадто прив'язана до певної людини. Вона металася.
І вона, ну, типу, оці її перебіжки, чувіха, сядь, блін, розберись, чи той, чи той, і не придумай нічого,
Так. Вона себе накручувала, накручувала майже до кінця, і аж в кінці книги до неї дійшло, що вона відчуває. Ти пам'ятаєш це?
коли вже не треба.
Так! І коли з'являється іменно той наш принц, і портить все.
Все, тоді йде шкереберть. Мені навіть здавалося після прочитання другої книги, що це воно досить закінчено. Я не бачила, я не могла собі уявити, що там ще можна придумати реально, тому що воно...
Я думаю, навіть якби я не знала, що є третя частина, я би подумала, що це кінець циклу.
Та, та.
Мені здається, в цій книзі є два фінали.
Угу.
Перший це там, де Джекс не пішов з нею, а другий там, де пішов з нею.
Можна було обірвати і на тому, і на тому, але в будь-якому випадку я як читач, я би була обурена.
Так.
<laughs> Я просто вимагала від авторки продовження, тому що, ну, не може так закінчитися книга. Це просто знущання над людьми, як на мене.
Але одного разу розбите серце і балада про до... недовге і нещасливе. Це якраз певний би був і гарне закінчення. Тому що книга тобі сама дає натяк, що може бути і нещасливий кінець іноді.
Так, але я вважаю, що Джекс, не Евангеліна, саме Джекс, той персонаж, який заслуговує на хороший фінал.
Гар. Та.
І насамперед через те, що він усе, що він робив, це було або заради, або через кохання.
Та.
От за це, типу, я розумію, що це такий трошки антагонічний персонаж. Я розумію, що це персонаж, який мусив нам влаштовувати ці емоційні качелі, бо були моменти, коли він там щось робив, і я думаю, він це для кого робить? Для себе чи, чи для неї?
Чи для неї?
Але все ж таки він це все робив для, для неї. Хоча, думаю, на початку він сам цього не розумів, тому що він в думках в нього була зовсім інакша дівчина.
Та.
Він теж дещо зрозумів аж. Одне, що мені здається, так для фентезі, мінусів одне єдине, що тут я не дуже бачила другорядних героїв.
Та. Мені було замало.
Замало другорядних героїв, хоча, ну, типу, я світоустрій тут досить простий, це звичайний світ, тут нема нічого там нереального, та як у Каравалі треба трошки роздуплитися у світоустрою, хоча тобі то не поможе, бо, <laughs> бо тобі то не поможе.
Та.
А от тут погано прописані другорядні персонажі, або тут, можна сказати, вони толком взагалі не прописані. Я би дуже хотіла дізнатися більше про Лалу.
Та, це просто найкращий персонаж з, ці, з цього циклу.
З другорядних персонажів, та вона мені прям мега сподобалась, але ми про неї по факту.
Та.
І що мене ще розчарувало, я думала, що завдяки цьому циклу я дізнаюся, як же вони стали таланами. Ну, який це процес, як це все відбулося.
Мене що збісило в цьому циклі, і це якраз у кінці цієї книги прописано за яблука. Теорія за яблука.
Невідомість.
Так.
Далі залишилось питання. Ну, мені потрібна приквельна частина, десь, напевно, на отако, на сторіночок двісті сто п'ятдесят, де ви мені пояснили, як вони стають таланами, чому він гриз ті яблука постійно, тому що відповіді ми так і не отримали.
Так.
І він просто, типа, відмахнувся від е, цього питання і все.
А, типа.
От реально, чого він їв яблуко?
Так, це мене найбільше збісило. Там, де вона якраз, можна я тобі задам одне питання, я дивлюся за це, що вона питає за ті яблука, і він такий, щось.
Да. Типа, перекрутив Тейк Джекса в своєму репертуарі.
Заговорили про персонажів. І я хотіла запитати, тебе лише один персонаж тут бісив весь час? Мене, мене, як мінімум, троє.
Принц прям мене так... Я тако хотіла протягнути свої руки в третю особливо книгу, тако схопити його за горло і задушити своїми рученятами.
Ні, ну просто задумайся, я тобі можу навіть дати підказку, це перша і друга частина.
Перша і друга, хто там був?
Дивись, перший – це принц. Двоє інших людей – це ті люди, які прийшли з минулого її життя.
Ну, я якось, чесно кажучи, взагалі на них не звернула увагу.
Та ну, ти що? Ось та третя особа, ти її не хотіла задушити в один момент? Через те, що вона була наробила, через її дії.
Ні, я хотіла в один момент дати копняка Евангеліні, що вона просто нічого для того персонажа не робила. От, оце мене дуже бісило, тому що вона якась така, ну, типу, я розумію, врятувати від дуже поганих подій це окей, але її конче треба було провчити. І цього не зробив ніхто.
Угу.
Просто ніхто. Вона собі як ходила вільно, так і ходить далі. Все нормально. Просто, теж, до речі, до речі, це зразу недочот авторці, тому що нам так і не пояснили, куди вона поділася.
Так. І мені було дуже мало історії всякого такого пов'язаного з її батьками. З її Евангеліною.
Але питання, чи треба, бо історія би була набагато жалісливою.
Мені здається, що треба було.
Думаєш? Можливо, можливо. А, мене прям вразила у третій частині, тоді, коли вона попала у ліс. І от ті події там.
Та, та, та. Я, мені так її було жалко.
В той момент дуже було жалко, і от коли вона попала в те місце, і от тоді це був дуже щемкий момент, там, ну, можна би було навіть розплакатись, ну не я, звичайно.
Я розплакалась.
<laughs> Так, у нас ми дуже з Олею поділяємося, тому що особисто мені треба реально дуже багато, аби я просто ревіла над книгою, або хоча б проронила скупу одну жіночу сльозу. Їй просто Що небо малювати? Щось там листить, все вона реве.
Ну, то був дуже сентиментальний момент. Ну,
Та я не спорю. Та, ну, я теж кажу, що він був дуже щемкий, що можна було навіть заплакати.
для когось можна було, для когось так і сталося.
Якщо вже ти додивився до цього моменту, нагадую вам лайкнути на цей канал.
Та підписатися.
І також попрошу вас написати
Коментар від семи слів, щоб це відео попало в рекомендації чим краще.
і відти витісняти російськомовний контент, тому що, на жаль, він до сих пір там є. В другій книзі я не знаю, чи треба би було згадувати більше, але друга книга взагалі вона в цілому.
В другій книзі головній героїні треба було дати добрих люлей, щоб в неї мозок включився.
Я кажу, що їй просто треба було, знаєш, ну може, жалко, що ну, до якогось психолога звернутися, або ну, сісти з подругою і давай, ну, чи на таро розкладемо, чи, знаєш, так як тепер були в Тіктоці бачила плюсики, мінусики, писали, типу.
Я так з подругою, коли мені хлопець якийсь подобається, коли ж, знаєш, плюсики, мінуси.
Ну от, і їй теж треба було просто сісти, скласти плюси і мінуси, тому що я, ну, я моментами взагалі не розуміла, що вона творить.
Я теж. Від слова зовсім. Я, я старалася її якось там виправдовувати в деякі моменти, але коли вона створила одну фігню, я по-іншому не скажу.
Коли вона пішла у, до того у вежу?
М-м-м-м-м-м.
А яку?
Це, мені здається, в першій книзі сталося.
Може. Ні, то було вже тоді.
Ні, у вежу вона пішла та, але ось цю фігню, за яку я думаю, сталося у першій частині.
Ага.
Вона допомогла одному персонажу,
Угу.
і я просто розчарувалася в ній.
А, ти про... Блін, я тоді така була вообще в шоці дикому, тому що оцей момент, коли вона там спасла певну людину з свого минулого, я пам'ятаю, що я читаю цей момент і думаю, блін, з одної сторони, мені здається, що вона вчинила абсолютно правильно.
Ні.
Але коли він зробив те, що зробив, от тоді я дуже взлостилася.
Так. Ну, але якби він не зробив те, що він зробив, у нас би не було дуже шикарної сцени.
Ой, так, так, так. Вона, а, от в першій книзі вона мені прям дуже сподобалась.
Вона одна з найгарячіших з цих сцен, які тут загалом були в цій трилогії.
Та, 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 це правда.
Вона була просто як цукерочка.
Та, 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 до речі, та. Нагадаю вам, що у виданні Стефані Гарбер у її творах, принаймні тих, що є на даний момент перекладені українською, сцен вісімнадцять плюс немає.
Дуже жалко.
Втратилась би казковість.
Ну, але хоч одна без сценка.
Можна?
Розумієш, це коли ти читаєш, то в тебе є відчуття казки. Реально. Воно так просякнуто, мені здається, книги цією казкою. Якщо б ми додали вісімнадцять плюс, воно би, по-перше, не проходило вже на всі вікові категорії, бо це канає на всі абсолютно вікові категорії.
Угу. Угу.
А по-друге, мені здається, що воно це відчуття казковості би, може, і зруйнувало, бо спробуй розписати сцену вісімнадцять плюс іменно у стилі книги.
Легкотня!
Тобі так здається? Ні.
Четверте крило цьому наказує.
Так то фентезі, там легше.
Так це теж фентезі!
Це інакший тип, тип фентезі.
Ну добре, але та хоч у третій частині.
Добре, добре. На рахунок третьої частини можна було там в кінці чуть-чуть щось додати.
Там навіть не то, навіть не в кінці, там був ідеальний момент для цієї сцени вісімнадцять плюс. Там був просто ідеальний момент, але вона вирішила його зіпсувати до такої степені. <laughs> Скажи мені. Е, там, де Джекс прийшов поранений, і він трохи був п'яний, як я зрозуміла.
А, та, от там я, до речі, так, я, до речі, теж в той момент думала, що ми побачимо вперше сцену вісімнадцять плюс, реально.
Так.
Це, ну, воно реально було не то. І потім, блін, я дивлюся, як це все перекрутилося, така думаю, ну ти кайфобломщиця страшенна, пані Стефані.
Тому там це могло бути ідеально.
Так, в першій, другій книзі я би не хотіла бачити їх.
Так, не поспорю. Першій, другій частині.
У першій частині повністю того вистачило, що ми бачили.
Так.
У другій частині багато чого, в общем, в цілому не вистачило. Е, чого так засираємо другу частину? Бо, бо ти читаєш першу, яка мега динамічна, і потім ти читаєш другу, де <clears throat> динаміки реально в порівнянні, ну, як на мене, мало.
Угу.
Там воно все досить лінійно, досить просто. Ну, вроді би відбуваються якісь події, але у тебе немає такого, що ти затамовуєш подих, чи ти переживаєш за персонажів, ти плюс-мінус такий сидиш. От в третій книзі ця динаміка повертається, мені здається, що вона повертається ікс два порівняно з першою книгою.
Ну, я з тобою не повністю погоджуюсь, тому що мені найменше зайшла ця третя частина.
Через...
Через принца, але також, мені здається, тут занадто багато води. Вона могла деякі моменти просто пропустити. Ми занадто пізно зустріли Лалу. Мені здається,
Оце там. Мені здається, що в цілому Лали мало.
дуже. Лала появилася вже чуть не в самому кінці, і там почався якийсь поспіх, туди біжить, та хаос.
Та, її майже не було все одно.
Мені її замало було. Того?
Можливо, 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 але от мені третя книга сподобалась найбільше. Можливо, ще мені через що сподобалось, як проводили паралелі із першою книгою. Пам'ятаєш ті моменти, коли вона згадувала?
І я психувала в ці моменти. Я думаю, блін, я, наскільки ти можеш бути дурною і забути такого шикарного чоловіка? Ну, вибачте.
Так це...
<laughs> Я знаю, склалися певні обставини.
This is magic.
Сталися певні обставини, але ні, ну, мені не менше зайшла третя частина. Навіть ті моменти, коли вона поверталася, для мене.
Мені дуже сподобалось, коли вони проводили паралелі із першою книгою, і це ти бачиш у третій книзі, і там ще додаються моменти, коли ти реально читаєш їх, ну це моя особиста думка, ти маєш право з нею не погоджуватись, але в тебе складається пазлик у голові.
Так.
Це от прикольно, чим обговорення, тим, що реально, блін, тобі сподобалась якась частина, мені сподобалась інакша частина, на тобі першу, давай мені третю, і все, і ми будемо так сидіти.
Так. <laughs> Ну, це реально краще. Тут, давай дивись, де, е, рахуємо логічно, де найгарячіша сцена взагалі? Тут є.
Ну добре, тут, добре.
Де вони познайом... Як вони познайомилися, ці герої, я взагалі пищала, бо мені так сподобалося їхнє знайомство.
Ну, знайомство там, воно справді круте.
Воно було, воно було шикарне. Тут,
Тут у нас прекрасні паралелі із першою книгою. Вони тут дуже круті. По-друге, до неї повертається пам'ять. Нехай так, нехай вже це буде. Ми вже за це тільки що говорили, всі так понятно.
вибачте.
До неї повертається пам'ять, і це не історія Білосніжки. Я дуже переживала, щоб тут не було через когось, задля когось. Тут вона все по факту зробила для себе сама. Вона ж згадала за рахунок себе самої з минулого, була написала.
Точно.
І от мені оця сцена, бо я дуже переживала, що тут не було ефекту Білосніжки, щоб не було такого, що от, вона це зробила через там кохання чи поцілунок певного персонажа. І слава Богу, тут цього не сталося. І мені от подобався, справді сподобалось, як воно насичено по подіях. Тому що від самого початку книжки тут постійно щось несеться, постійно щось відбувається. То, то Джекс не страдає фігньою, то страдає фігньою, то принц страдає фігньою, то Евангеліна не страдає фігньою, то страдає, і Лала приходить на допомогу, і всі кудись бігають, несуться, вбиваються, розбиваються, коротше.
Також я згадала ще один персонаж, який дуже сильно мені подобається, це Хаос.
Чому?
Згадай їхнє знайомство. А, прям знайомство. Не коли вони перший раз побачились, а знайомство.
Що такого було всього знайомства?
Це воно було класне! І також, коли вони просто бачились, теж було.
Я нічого не пам'ятаю. Ну, між ними така пробігала хімійка легенька.
Та, я так зразу думаю, блін, ну ти теж вроді непоганий.
Так, такий він цікавенький, цікавенький, але Після того, як я дізналася, чому він так виглядав більшу частину книжки, як виглядав, то до мене, в мене до нього відпало дуже багато почуттів, навіть незважаючи на те, що а, він вроді би виправляється, але вроді би й не дуже.
Ну, давай тоді так. У третій книзі він повністю їй допомагав. Він їй допомагав.
Ні, я ж кажу, що він вроді би виправляється, але це його, ну типа, я не можу його виправдати після фіналу другої книги.
Ну так.
І все.
А я можу. Я можу.
<laughs>
<laughs> Бо він був класний, і я просто дуже гарного хлопця там представила на його місці. Що таке гріх закрить?
От ми й дізналися, чому він тобі сподобався.
Ну, а що? По-перше, він цікавий.
До речі, мені реально, ну, я сама не допетрила, хто це був.
Я теж.
Поки він сам не сказав, я не розуміла, ну, вообще, що це, що це був він.
Так.
Вона ще так його описувала гарно.
Дуже.
Угу, угу.
Дуже гарно.
Але, ну, після фіналу другої книги його гріх непрощенний.
Про її любиму казку. Про баладу про лучника.
Баладу Лучника і... Ой, та, до речі, як ми минули цю, цю чудову історію.
Я сиджу і думаю, коли буде краще їй розказати вже під кінець чи на початку?
Да, я думаю, що це буде ідеальний фінал якраз для цього відео.
Під кінець. Так.
Це балада про, про недовго нещасливо, і там якраз є момент балада про лучника та лисицю.
Так.
Це одночасно дуже щемка історія, але вона, по-перше, сповнена такою великою кількістю надії, просто капець.
Угу.
І, по-друге, вона показує нам силу кохання чоловіка до жінки. Офігеть, він переміг.
Так, він переміг. Але я хотіла задушити ту заразу, яка з ним це зробила. І це було в цій частині. Я хотіла її задушити.
Та, та.
Ну просто.
Тому що вона наклала одне, потім друге.
Але просто як нас запутували з самого початку. Там ж було про трьох персонажів.
Угу.
Ніби ось той сам лучник і два його друга, чи як його назвати.
Угу.
І одного персонажа прямо питали, це про тебе? І він ще спорив, що ні, це не про мене.
А ти знаєш, що після того, що для мене це взагалі, ну, типу, не було заплутано.
Ти зразу зрозуміла, що то йдеться про нього, а я ні.
Та, та, ну, типу, в мене, може, там і були якісь коливання, сумніви, але мені це було досить зрозуміло.
Я плакала, коли Коли я описувала цей момент, я розплакалась трошки, чуть-чуть. Тому що це було, він її так любив, він заради неї зробив неможливе, якщо можна так сказати.
Так. Так, це правда. Так, так, це правда.
І тут па-па-па-па.
Так, так. І це багато описує, чому він такий, який ми його бачимо. Хоча, незважаючи на все, що там відбувалося з ним, все одно він прагнув цього почуття.
Я зрозуміла, що за цю книгу у другій частині в нього розбивалося серце два рази.
Це мінімум. Ми ж не знаємо загально весь цей час, тому що тут ж говорили, що неясно, скільки ж було після того.
Та, це та, але я маю на увазі, що ми зрозуміли, що в нього перше серце розбилося іменно в цьому моменті, там, де, а друге, там, де...
Та? Фінал.
Ні, а там, де ідеально описується, що там могла бути сцена вісімнадцять плюс, і згадай, що вона була сказала йому, що він після цього встав, типа, я нормальний,
Ну. А, і цей. А тоді три рази, тому що фінал, фінал, то значить три рази в нього розбивалося серце за, тільки за одну книгу.
і фінал. Так. Ну, книгу.
<laughs> Реально, так, це правда. У мене розбивалося серце, у мене просто краялося серце за Евангеліну у третій книзі. Особливо в моменті біля дерева. Коли вона плакала, я хотіла поплакати реально разом з нею в моменті, тому що я думала, що я не бачила хеппі-енду. Просто я його, я в той момент дійсно подумала, що авторка розчавить абсолютно усе, і зараз буде треш-контент просто.
Я була розчарувалася у трьох персонажів у фіналі, але потім я зрозуміла їхній сенс, чому вони це робили.
Угу. Угу.
Але мене просто настільки бісив той принц, чесно, що я готова вже думала, та вбивай вже її, може тобі легше стане. Вона мене просто вже настільки харила з тим принцем. Вона тупила.
Ну, це правда.
Вона дуже сильно тупила.
Але він отримав справді по заслузі, і це було настільки гарно зроблено, настільки чудово прописано, тому що, по-перше, я не могла уявити навіть собі, що от це так можна гарно прописати.
Так. Так.
Справді, він отримав по заслугах так, як і повинен був.
А це...
От, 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 я не знаю інакше сказати, так, щоб не заспойлерити.
Так. Я теж я сижу, думаю, і це трошки вже малесенький спойлер. Щодо фіналу.
Ну, чуть-чуть, але все одно, ну, типу, хіба хтось догадається, про кого ми говоримо, але все одно вгадати, як саме це відбулося, я думаю, неможливо, тому що реально я цього не очікувала.
Чуть-чуть, малесенький. Це ніхто не очікував. Ні, я очікувала наполовину. Я очікувала, що з принцем, типу, щось станеться.
Але як?
Так, іменно як.
От, це дуже круто було. Тут у нас будуть додаватися додаткові розділи від інших лиць. І Одним лицем я була рада, другим не дуже.
Я хотіла вирвати сторінки. Дуже сильно. Я розуміла, що так не можна, але просто я чи...
Коли, коли ти...
Уявіть, я читала це ось так. Я йду поп'ю цей ромашковий чай. Ну, вона було жахливо.
Та, та, та.
Неприємно.
Коли він починав виправдовувати свої вчинки.
Та це просто найбільший дебілізм. Ну, це по-іншому не назвеш.
Та, реально, правда, тому що і виправдання дебільні, і він дурак. <laughs> От, це все, що, все, що можна сказати про те, що і виправдання дебільне, і він дурак. Ну от реально. Того, що, коротше, ну, реально, от я е, писала в себе в помітках, що я поставлю Стефані Гарбер великий плюс і бал до оцінки книг просто за те, що, ну, прописати настільки бісячого персонажа треба ще вміти. Реально, ну, добре, навіть е, нам двом знайомий цикл Імперей, і в циклі Імперей були персонажі, які бісили, але щоб аж так? Ну, в третій книзі був.
М-м, я просто ще читала цикл «Двір шипів троянд».
Я ще не читала. Так що, якщо хочете якнайшвидше побачити відео, відгуки, без спойлерів на моєму каналі по дворам, напишіть у коментарях, будь ласка.
Там я просто читала ще «Двір шипів троянд» цикл, і там буде... Люди, які читали цей цикл, зрозуміють, там буде один настільки бісячий персонаж.
Темплін, я, здається, звати. Чи там...
М-м, не тільки я би сказала.
Бо я, я, вже, я вже собі зловила спойлер, що там на початку буде Темплін, чи Тамплін, чи Тампон.
Темлін. Темлін.
<laughs> Темлін.
Але до нього як є і позитивні характеристики, так і погані. Того ти до нього теж не можеш зразу погано поставитись.
Бо я, я, я вже собі зловила спойлер, що там... Так що я й вам <laughs> заспойлерю, ну що, я одна маю мучитися, чи що, я не розумію. Що от він, щось, що там з ним теж будуть якісь муки.
Ти маєш прочитати, бо я теж маю з тобою поговорити.
Обов'язково треба буде приїхати зняти відео. Я буду ставити по рейтингу, напевно. Цю я таки поставлю на перше місце, тому що за її динаміку та фінал. Тут нехай буде п'ять із п'яти. Тут також п'ять із п'яти, але вона буде на другому місці, тому що, як на мене, вона чуть-чуть менше динамічна. Дуже-дуже трошечки. Вони плюс-мінус, ну, на одному рівні. І на третє місце я поставлю другу книгу, тому що вона самоскучна така, вона, її просто треба пережити, прочитати і піти далі до цієї крутої частини.
У нас з тобою майже все різне.
<laughs>
П'ять з п'яти і на перше місце я кладу «Одного разу розбите серце». По-перше, за цю сцену я про... Ну, вона, вона ідеальна.
Е, також мені дуже подобається знайомство з персонажами. Вони тут офігенні.
Угу.
На друге місце я покладу цю книжку чисто за цих два фінала, я би сказала. Три фінала. Три. Вони тут ідеальні. І на останнє місце цю, тому що мені забагато води. Ну, чесно.
Кожному своє. Так. Так, ну, ну що ж, дякую вам за перегляд. Нагадую вам лайкнути та підписатися на цей канал. Також попрошу вас написати коментар від семи слів для того, щоб просувати саме це відео в рекомендації. Також ви можете підтримати мою діяльність, а саме придбати якусь мою бажанку із моїх книгомрій, які я залишу у посиланні до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи. Всім па-па!
Всім па-па!